Добрий день, я Бухалова Ірина Петрівна. Жду соцслужбу, хочуть, суки, дітей моїх собрати. Я їм, блядь, покажу нахуй, долбойоби. Ходіть, я хоч вам покажу, що в мене все нормально, і діти в мене нормально живуть. Це мій коридор, тут так дітки люблять сидіти на цьому стульчику, так рисувати щось. От тут в них є книжки, вони малюнки дивляться, уроки вчать якісь. Діти в мене нормально розвиваються, не так як це Людка, сучка, сусідка каже, що вони нічого не знають, от уже букви знають, писати вміють. Вони мене вже це рисувати люблять, от дивіться. Тут теж написали щось таке. Вот у нас тут є вікно, діти так дивляться там, як сусіди пиздяться. Штори в двадцятому году стирали. Це у нас ліжко Олежика. Коли у нас ніч, то ми штору беремо, хоп, і отут спить Олежик у нас. Отак собі лягає і собі спить. Йому удобно, так м'яко. І ще на столик я тут ми літом п'ємо. Тут діти літом їдять сніданок, там обід, вечеря. Ну, як ви бачите, в мене нормальні умови проживання, дітей я не отдам. Не слухайте, що це. Людка, сука! Що це Людка пиздить, не слухайте. У мене все нормально. А якщо якась мразь попробує забрати мене дітей, то я з нею розберусь.